Небесна сотня покидає землю, щоправда, поодинці, але там візьмете один одного за руки та станете ви прикладом всім нам. Хоча ви прикладом давно вже стали, коли стояли на Майдані в ніч і барикаду свою збудували, боролись за свободу пліч-о-пліч. Дніпро тече, тече поки що мовчки. І ми мовчали дуже довгий час, терпіли, прогиналися, скигліли. Тепер ми плачемо, згадуючи вас. І плачуть депутати на екранах. Не вірю їм. Раніше де були? Чому ви неньку дали розтерзати? І мову нашу ви не берегли? Чому ви гідність нашу розтоптати хотіли чоботом ментовським і кийком? По норах всіх нас розігнати, в кайдани закувавши знов. Чому ви в хлопчика дозволили стріляти, що кинув каменем по владі і щитом свою свободу думав відстояти, виходячи на барикаду знов? Щитом з фанери, голими руками він йшов під кулі, перемігши страх. А ви боялись, а ви не хотіли хоча б якось захистити нас. Але облишмо. Це вже ваша совість, якщо вона, звичайно, у вас є.
Сьогоднішній день, День Героїв Небесної Сотні, не нав'язана згори календарна дата. Цей день встановлений на підтримку ініціатив громадськості, всіх тих, хто має моральне зобов'язання перед 112 першими полеглими у боротьбі з відвертим і цинічним гнобленням з боку корупційної, кримінально-олігархічної химери. Я впевнений, жоден з нас не в силі забути слова, з якими герої йшли у бій. Рабів до раю не пускають. Вони ті, хто перший скинув ярмо. Вони ті, за ким пішли мільйони. Комусь і досі дуже не хочеться називати Революцію Гідності, а саме американським проєктом. Та жоден народ не підніметься і не стане віддавати життя найкращих своїх синів за чужі плани і чужі проєкти. Народ повстає лише за свою землю, за свою свободу, за свою гідність, за своїх дітей.
Події кількох днів лютого увірвалися в душі і серця українців і перевернули наше світосприйняття. Кілька днів жорстокої боротьби і перших втрат народили новітню історію нашої держави. 20 лютого від куль снайперів загинуло найбільше людей. Це був найкривавіший день протистояння добра і зла в самому серці України. В цей день ми віддаємо шану героям, які ціною свого життя розбудили приспану і зурочену національну гідність кожного з нас. І всі 112 героїв Небесної Сотні, і всі сотні тисячі тих, хто сьогодні на Східному фронті боронить свободу України, це не книжкові і не вигадані герої. Це славні сини України, наші рідні і дорогі люди. Перед обличчям небезпеки ми чітко бачимо, хто є хто, перевіряємо і переоцінюємо і друзів, і ворогів. Нині дуже важко. І зовнішні, і внутрішні вороги грають на почуттях, емоціях, страхах людей, сіють паніку і зневіру, брешуть і всіма силами прагнуть посварити між собою українців. І в цей час найкращою пам'яттю всім полеглим ми маємо стати оновлені і єдині. Ми і оновлена, і соборна Україна. Слава Україні!
Чий гріх, чий біль, чия вина? Небесна впала сотня.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі спочилих рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ героїв Небесної Сотні і всіх воїнів наших, які загинули, захищаючи батьківщину на південному сході України, і всіх спочилих рабів Божих, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної.
Хотілося, щоб ми з вами зробили все для того, щоб ця сотня, Небесна Сотня, не поповнювалася. Бо наші хлопці нам потрібні тут, на землі, разом з нами. Ми чекаємо їх додому, щоб вони повернулися живими до своїх рідних, до своїх близьких. І за це я закликаю всіх вас молитися. По можливості, чим зможемо, будемо їм допомагати. І закликаю всіх вас проявити до них християнську любов, бо християнська любов то є найбільше в світі. І ця християнська любов, вона являється жертовною, вона оберігає кожного з нас і на кожного з нас призиває Божу благодать. Хочу закликати на всіх вас Боже благословіння, Божа благодать нехай не покидає наші оселі і допомагає нашим воїнам, котрі оберігають нашу українську державу. Спаси вас, Господи!
Сьогодні наша держава переживає дійсно дуже важке випробовування. Сьогодні ми з вами повинні бути єдиними, як ніколи, і повинні зробити все, кожен на своєму місці, щоб захистити нашу батьківщину, бо іншої у нас з вами немає. І мені здається, оці наші хлопці, які загинули і які сьогодні ще гинуть там на фронті щодня, вони показали найбільший приклад християнської любові. Бо Господь наш Ісус Христос сказав, що немає більшої любові, коли хто покладає душу свою за другів своїх. І Герої Небесної Сотні, і наші воїни там на південному сході України своє життя віддали за нашу державу, щоб вона була справедливою, квітучою Україною. І найкращим пам'ятником їм буде справедлива квітуча Україна, яку ми з вами повинні побудувати.
Давайте про це будемо пам'ятати.
Мы должны сегодня помнить одну очень важную вещь, что это шанс для покаяния всех нас. Шанс подумать над тем, а что же привело к этим событиям? Что мы делали не так все 23 года, что в нашей стране стало возможное, чтобы людей посреди белого дня в столице расстреливали. Где-то мы сами, каждый из нас, в свою очередь, стал виновным в этих событиях. И нам тоже нужно помнить об этом.
Я хотів би, щоб кожен з вас, кожен з нас, які тут стоїмо, щоб ми справді усвідомили цю ціну, яку віддали ті молоді люди на Майдані, віддали своє життя за щось краще, за цю майбутню квітучу Україну. І кожен з нас може не тільки сьогодні, не в сьогоднішній день ту пам'ять звеличувати цих наших українців, наших героїв, але кожного дня своїм життям, своїми вчинками доказувати, що ми можемо справді бути краще, може бути наша Україна кращою, не такою, як було до цього.
Помолимось за Україну, запалимо іскрою свічки, хай лине голосом єдиним молитви проплакані рядки. За руки візьмемося міцно всі, від Донбасу до Карпат. В серцях надія буйно квітне, в очах вогні палахкотять. Помолимось в думках словами, сльозами упадуть дощі за тих, хто там стоїть щитами, курличуть, тужать журавлі. Хай пролуна молитва сильно за українців, хто поліг, грудьми ховавши батьківщину від вітру, куль, життям своїм. Хай янголи стіною стануть, закривши воїнів крильми. Хай скоро світлий день настане, а поки молимося ми.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Вам не соромно, люди? Вони ж помирали за вас. В них батьки і друзі, і навіть нещасні дружини. Тільки вогник життя в їхнім серці навіки погас. Їх не сотня, не злічити наших героїв. І зостануться в душах на довгі століття вони. Хлопці гибли за нас в нечеснім кривавім двобої. І за те, щоб не знали ми більше ніколи війни.
Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і в вогні її окраденої збудять. Ох, не однаково мені. Не однаково було і Небесній Сотні. Їм було однаково на своє життя, чи виживуть вони, чи загинуть. Але їм не було однаково за наше майбутнє, якою буде Україна, якою будемо ми. Не однаково і солдатам, які зараз захищають нас, захищають наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Тож хочу, щоб і вам не було однаково, щоб ви почали змінюватися, і зміни почали із свого серця.
Ми всі хотіли просто гідно жити, пишатись своїм домом і дітьми, не красти, не брехати, не терпіти, доки дозволять стати гідними людьми. Ми жартували, чом дурні, бо бідні. А то є істина, ми бідні, бо дурні. За нас ніхто не подолає наші злидні, ніхто не вимете хати наші курні. Майдан дав шанс ярмо із шиї зняти, ми все ж нащадки вільних козаків. Прийшла пора вже голови підняти, звільнити спини від панів, хамів. Терпіти підлість нам було не сила, нас зупинити не змогли, забракло слів. Небесна Сотня розгорнула свої крила, свободі гімн, той стоголосий спів.
Минув рік, як український народ піднявся проти злочинної банди Януковича. Минув рік, як розпочалася Революція Гідності.
Революція розпочалася, а дехто з політиків сьогодні говорить так, начебто вона вже закінчилась. Шановні, революція не закінчилась, вона повинна продовжуватися, тому що за рік у нашій країні нічого не змінилося. Я знаю, що більшість зі мною погоджується. Ми сьогодні вийшли, щоб вшанувати героїв Майдану, щоб вшанувати героїв, які сьогодні захищають український Донбас. І пам'ять про них повинна нас кликати до дії, до громадського руху. Ми не повинні сьогодні дивитися на владу, яка керує нашою країною вже рік. Ми вибрали президента, який обіцяв жити по-новому. Так, це потрібно було. Почалася війна. Ми вибрали Верховну Раду, і що ми бачимо? Канікули, січень, лютий канікули, збираються 3 березня. Шановні, кому потрібна така Верховна Рада? В країні жоден злочинець не покараний за злочини Майдану. Жоден корупціонер влади Януковича з самого верху до самого низу не притягнутий до відповідальності. Я розумію міського голову, йому складно. Він прийшов після Майдану, пустий бюджет, інтриги депутатів, кадрові помилки. Це все накладається по всій області, така ситуація по всій державі. Але я не можу зрозуміти, чому в Ніжинському районі сьогодні керує Партія регіонів, Батрак і Коник. Поясніть мені, будь ласка, після помаранчевого Майдану, навіть після Майдану, не після революції, не путайте дві речі, всі кадри пішли геть. Прийшли нові люди, які теж змарнували. І тому, товариство, я закликаю вас до дії. Той, хто сьогодні говорить, що хто критикує, виступає проти влади, то це люди Путіна, вибачте, шановні, ви, влада, провокуєте людей на соціальні виступи, тому що ви рік не проводите реформи, ви рік не боретесь з корупцією. І тому я вважаю, що нам потрібно сьогодні вимагати від президента і Верховної Ради перше, що необхідно, забезпечити озброєнням, військовою технікою 13-й, 41-й Чернігівські батальйони. Друге, я вважаю, що потрібно ставити питання про відставку прем'єра Яценюка, який не здатен проводити реформи, боротися з корупцією. Я вважаю, потрібно ставити питання про відставку і обласної адміністрації, і обласної ради. Вони нічого за рік не зробили. І на закінчення, шановне товариство, Світлана Олексіївна Борисюк пропонує, щоб 20 лютого стало тим днем, щоб кожен представник влади на цьому місці звітував, що він зробив для громади на своїй посаді. Цілі наші шляхетні, засоби наші чесні і мирні. Ми переможемо. Слава Україні!
Але мені прикро. Літом ми отвоювали Дебальцево. Сьогодні те ж саме, що творилося на Майдані. Людей вбивають. Наших, моїх побратимів вбивають, моїх друзів вбивають. Але вони стоять за Україну. Шановні депутати, я вам скажу так. Хлопці, які стоять там на фронті, щоб не було соромно за вас тут. Будь ласка, робіть роботу свою. Коли ми будемо разом, ми здолаємо любого ворога. Слава Україні!
Сьогодні ми досить наплакались, згадуючи тих людей, які віддали своє життя на Майдані. Але я хочу сказати, що не все ж так погано. Тому що Майдан така штука, яка відкрила в українцях те, що спало століттями. Майдан то був концентрат самих найкращих людей, які живуть в нашій країні. Патріотів, інтелігенції. Ну, взагалі, це цвіт нації. На жаль, цей цвіт нації сьогодні пішов на війну, і їх вбивають по ту сторону урки, наркомани, соціальний непотріб, який виставили з тієї сторони, з ворожої. Знаєте, багато зараз кажуть, що, ну, значить, навіщо стояли, достоялися, нічого не змінилося. Змінилося дещо. Не так швидко і не так багато, як хотілося. Змінилося. Але це була революція гідності. І я хочу закликати всіх бути гідними цієї революції гідності. Одна справа змінити владу так, щоб вона працювала на людей. Інша справа, яку треба робити паралельно, це міняти себе. Співав наш білоруський побратим, співак, не бути скотом, не бути бидлом. Подивіться на себе з самого ранку. Встаньте, перестаньте матюхатись вголос, перестаньте в людних містах ржати, як коні, робити тому, хто рядом, тому, хто поруч, щось таке, щоб ви не хотіли, щоб робили вам. Перестаньте харкати на асфальт, кидати там недопалки. Ну, це елементарщина. Але давайте почнемо змінювати себе. Казав Серафим Саровський: «Спасайся сам, и вокруг тебя спасутся тысячи». От давайте змінюватись, і поміняється країна.
Ми ніколи не зрічемося рідної землі.
І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за долю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.